Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Російська пропаганда розганяла міфи щодо так званих біологічних лабораторій на території України. Дійшло до того, що їхній навіжений Небензя навіть в ООН розказував про якихось бойових комарів, якщо ви пам'ятаєте, звісно. Ну що сказати, російська пропаганда задурила голови не тільки своїм людям, а навіть тваринам. Але, судячи з їхніх вчинків, тут ще треба ретельно розбиратися, де на Росії люди, а де тварини. Втім, поки що анекдот про нашого бойового комара. З російського боку, неподалік від українського кордону, під грушею стоїть молоденька тьолочка, пасеться. Жує, жує траву, коли бачить, з українського боку до неї летить комар. Ну, думає, все, зараз мене вб'є. Це ж точно український бойовий комар. Ну, стоїть тихенечко, чекає. Коли комар підлітає, сідає десь їй на спину, там позаду. Вона стоїть тихо і каже до комаря: «Слышишь, комарик, может, не будешь меня убивать? Может, просто меня трахнешь и отпустишь?» Той щось пропищав. Вона думає, ну, дякувати Богу, погодився начебто. Стоїть, чекає, прислухається до себе, коли з груші падає груша і прямо їй по голові між рог. Вона: «Ой, комар, может, вымешь немножко, а то прям до мозгов достает».
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.